Підсумки четверга підводимо в ефірі Першого західного. Це програма «Очі». Вітаю. В ніч на сьоме грудня захисники України знищили п'ятнадцять з вісімнадцяти ударних дронів, запущених російськими військами. За даними Сил оборони, було щонайменше дві хвилі атак. Основні напрямки – Хмельниччина та Одещина. В Одеській області внаслідок удару, на жаль, є загиблий. Новини про щоденні обстріли України, на жаль, не переконали американських сенаторів підтримати законопроєкт про надання п'ятнадцяти мільярдів допомоги нашій державі. Втім, маємо за океану і хороші новини про це та інше далі. Напередодні США оголосили про надання Україні додаткових боєприпасів, артилерійського і танкового озброєння та патронів для стрілецької зброї на сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. А сьогодні повідомили про запуск спільного з Україною виробництва систем протиповітряної оборони та критичних боєприпасів. Про це домовились міністр оборони США Ллойд Остін та його український колега Рустем Умєров, який зараз перебуває у Сполучених Штатах з робочим візитом. До слова, тих п'ятнадцять мільярдів допомоги, які заблокував Сенат, Київ теж все ще може отримати. Пані посол України в США Оксана Маркарова зазначила, що повторне внесення законопроєкту на голосування в Сенаті може відбутися найближчим часом. Поки американські сенатори думають, Канада оголосила про запровадження обмежень на імпорт російських діамантів та супутніх ювелірних виробів з ними. А прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда, який цього року головує у джі сім, заявив на саміті, що Токіо готовий надати майже чотири з половиною мільярди доларів, щоб допомогти з відновленням України. А відновлювати є що. Росіяни, окрім атак дронами камікадзе, прифронтові міста та села продовжують нищити з артилерії. Лише за цю добу артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали двадцять один населений пункт Харківщини, двадцять два на Запоріжжі. А так, після російських бомбардувань та обстрілів виглядає Херсон, колись один з найбагатших обласних центрів, через руський мір стає руїною. У тих областях, звідки росіян відкинули і далеко, вже триває відновлення інфраструктури. На Житомирщині відбудували ще один міст, що з'єднує сім населених пунктів, які були звільнені в квітні двадцять другого року. Міст спорудили за сприяння Юнайтед двадцять чотири. Це вже двадцять друга переправа, відновлена завдяки ініціативі. Наші військові нині роблять все для того, аби на звільнених територіях якомога швидше почалось таке ж відновлення. Наприклад, у таких умовах вивозять поранених з лівобережжя Херсонщини.
А на цих кадрах майстер-клас українського пілота літака Міг двадцять дев'ять. А наостанок про креатив. В мережі з'явилось відео, де фури, які були заблоковані в Польщі, рухаються в бік України на залізничних платформах. Бракує техніки, двірників і, головне, фінансування. Комунальні служби Львівської області бідкаються, мовляв, немає можливості прибирати вулиці від снігу. Якщо головні автошляхи більш-менш розчищені, то з другорядними проблема, доводиться чекати на потепління.
Автостанція «Західна». Звідтіля автобусами пасажири намагаються дістатися до того чи іншого населеного пункту Львівської області. Щоправда, потрібно ще доїхати чи дійти до самої АЕС. Через кригу та суцільні ями на місцевих автошляхах зробити це, як з'ясувалося, непросто.
Всі камінні скачуть, аж там до дверей, то є страх Господній. А якби так людина йшла і влупила в голову і забило би людину. Що то за дорога? Як машини во скачуть, що то, де то є такі катабомби? В якій то державі є во? О, подивіться во. Ну яка то їзда?
Мучимося, мучимося.
Тут взагалі не видно, щоб їх чистили. І так вже це не перший день. Ну тут можна рейндж-ровери тестувати на прохідність і на чи проблемна підвіска. Ну тут неможливо. Порогами черкаєш.
Кому пощастило, той зміг сісти в автобус і доїхати до потрібного напрямку. Вирушаємо й ми до Мостиськ. Якщо центральна дорога у прикордонному місті розчищена, то прибирати бічні вулиці і тротуари тутешні комунальники не поспішають.
Комунальна служба не працює, могли би купити маленький тракторець, один на всі Мостиська, щоби центр прибирали. Тому що тут доріжки ніхто не прибирає. Комунальна, напевно, не мають вони, чи вони не мають тих лопат, я не знаю.
Дороги бачу більш-менш, але трохи опасно ходити, я би сказав. Ну, типу, посипають, але воно таке місцями непевне.
Мостиська прекрасно, чудово. Стежки є, вулиця почищена, все добре. Працює собі.
Складно, слизько, все в віці, слава Богу, все ціле, ноги, руки, але я думаю, поліклініка там вже має черги.
Переїжджаємо трохи далі від Мостиську село Стрілецьке. Дорога між населеними пунктами розчищена, але не до асфальту. І, схоже, посипана, бо колеса автівок не пробуксовують. У самому Стрілецькому криги та снігу на автошляхах більше.
Слизько, машину можна поламати, бампера повідривати.
Дуже зле. Падаємо, а чого ні? Встаємо, йдемо далі, поламали ноги, лікуємо.
Ну, ледве їхала, але тут ще так розчищено, принаймні верхом. Ну, бо там далі по селах, то Дуже важко. Суцільний лід.
Володимир Бобко кермує школяриком. Щодня чоловік долає сто п'ятдесят кілометрів. Каже, перевозити півсотні дітей ще та відповідальність. Під колесами слизько, відтак кермом доводиться крутити інтенсивно.
Ви бачите, яка дорога, отак ще мучим, а не їздимо. Як хоче, так їздить той автобус. Де не звертаєшся, кожен махне на тебе і будьте здорові, їдь. Небезпечно, взагалі небезпечно. Я не знаю, за що думаю. Дітей везеш, а я везу сорок дітей. І то, то не є так, розумієте. Бо я сам їхав і сам я не переживаю. А з дітьми попробуйте.
Керівники Мостиської територіальної громади кажуть, на снігові опади чекали, але не прогнозували, що вони будуть такими інтенсивними. Відтак усе розчистити не встигають. Та й техніки бракує. На шістдесят три населені пункти, які охоплює громада, працює лише два сміттєвози із прикріпленими попереду спеціальними сніговідкидачами.
На сьогоднішній день ми маємо два сміттєвози, які мають відвали. Також е, задіяно чотирнадцять на сьогоднішній день двірників, які, як я вже згадав, е, підсипають у нас всі тротуари, доріжки для того, щоб можна було пройти.
Центральна дорога уже Судової Вишні. Не розчищене від снігу дорожнє полотно тут радше на користь. Не так видно глибокі ями.
Тяжко ходити, машину тяжко навіть їздити. Їжджу машину, в центрі взагалі годі переїхати. Слизько, буксує, не посипає нічого.
Ще як е, зараз впадеш, то ще так собі дещо підіб'єш, самі розумієте. А якщо ще вода, то катастрофа.
Перший сніг як був, то не можна було приїхати тут. Досить, що ям купа, купа всяких. То ще Судової Вишні такої, певні, скільки вона існує, такого не було.
Стан судово-вишнянських доріг відображає ось цей товар, який чоловік привіз мікроавтобусом. Каже, перед поїздкою усе було ціле та акуратно поскладене. Тепер продукти потрібно перебирати.
Просто бракує слів з такими дорогами.
Оминають судово-вишнянські дороги і перевізники. Водії заїжджають хіба до початку міста. Далі зась.
Судова не проїзна. Ніхто її не робить. Сніг впав і там неможливо.
Там пропасть. Там гіршого нема. Там можна і автобус зламати, і переламати, що хочете, можна зробити.
Голова Судово-Вишнянської територіальної громади Зиновій Фельтович каже, прибирати немає чим. На усю громаду, яка охоплює два десятки населених пунктів, лише...
Один трактор. І все.
Відтак судово-вишнянцям залишається...
Напевно, чекаємо відлиги, щоб все полегшило.
Комунальників у селах немає, кажуть керівники громад. Тому кожен мав би долучатися до прибирання снігу не лише в себе вдома, а й за межами ділянок.
Села Переважно всі дороги є на обслуговування або департаменту дорожнього господарства, або служби автомобільних доріг. Ми обслуговуємо виключно комунальні дороги, це є переважно тільки міські дороги.
Прямуємо до департаменту дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації. В Ореста Шуліковського запитуємо, чому з дня снігопаду минуло уже п'ять діб, а дороги між населеними пунктами донині повністю не розчищені. Чиновник відповідає, усе через брак фінансування. Хоч п'ять підрядних організацій, які нині залучені до прибирання території Львівщини і мають майже три сотні одиниць снігоприбиральної техніки, цього замало. Потрібно мати гроші на пальне і реагенти.
Це все фінансовий ресурс. Навіть якщо брати, всі вже говорили п'ятсот дев'ятнадцяте рішення обласної ради про визначення першочергових видатків обласного бюджету, скажу вам відверто, не маючи зараз державного бюджету, я не знаю, що би ми зараз робили. Тобто ми фінансуємо зараз цю очистку по державному бюджету за державні кошти. Оскільки, якщо дотримуватися букви закону і читати рішення п'ятсот дев'ятнадцяте, ми би не мали права фінансувати зимове утримання доріг.
Уже з наступного тижня у гідрометцентрі прогнозують плюсову температуру. Відтак в обласних комунальних службах залишається сподіватися на теплу зиму та помірні снігові опади. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Недобуд на Сихові. Вже декілька років мешканці мікрорайону відстоюють сквер гідності. На суміжній з ним території хочуть звести торговий центр. Протистояння триває з дві тисячі тринадцятого року. Власник об'єкта перешкоджає демонтажу. Чи можливе знесення та які дії вчиняє міська рада? Дивіться далі. У Львові на проспекті Червоної Калини між сто п'ятим та сто дев'ятим будинками звели двоповерхову конструкцію. Вона виросла впритул до багатоквартирного будинку, школи та скверу гідності. Небайдужі мешканці скаржились на гарячу лінію міста, звертались до правоохоронних органів, та результату досі нема. Власник оскаржує рішення щодо демонтажу і продовжує ремонтні роботи. Аби боротися з ним у судах, створили навіть громадську організацію «Кращий Сихів».
Це було кінець чотирнадцятого року, створили громадську організацію і вже громадську організацію судилися із забудовником на різні теми, порушення Д Б Нів, порушення дозволів, було близько десяти судових процесів.
Не так багато місця на Сихові, де є відпочинкова зона, де можна відпочити. Власне, дітям поруч школа. Чому не зробити так, щоб було добре всім? Львів належить усім, а не тільки таким, як власник це, цього, цього приміщення.
Ми хотіли, щоб взагалі тут відновити той сквер, щоб то було дітям, бо тут з мами, з колясками літом А тут вже все, тут той от, от частина вже знищена.
Недобуд, кажуть сихівчани, тримається на чесному слові. Власник, стверджують сусіди, зводить його аби як та не дбає про безпеку. А тут часто гуляють школярі після уроків і можуть травмуватись.
Оце скло, воно одинарне. Тут чомусь вибитий склопакет, не знаю за яких обставин. І от дивіться, якщо його трошечки бачите, ну я так зовсім легенько доторкаюся, та? Ох, бо тут немає ніякої ні загорожі, тут може підійти будь-хто це зробити.
З попередніх матеріалів, що в нас відомо, то ми бачимо, що буде, об'єкт будується з відхиленням від проектної документації, від експертизи. Також є інші недоліки, які ми будемо вже можемо сказати після складання відповідних процесуальних документів.
Інспекція ініціювала перевірку, мають дослідити, чи законно будують об'єкт. Результати комісія повинна оголосити наступного понеділка, одинадцятого грудня. Проте народна депутатка від цього округу і мешканка мікрорайону Наталія Піпа переконує, що забудова незаконна.
Там є порушені державні будівельні норми, є менше як десять метрів від цього будинку. Відповідно, документи були видані з порушеннями. Тут планувався чотириповерховий торговий центр не тільки на цій ділянці, а на всю довжину. Без парковки, без об'єктів, притул до школи.
У Львівській міській раді вважають, що недобуд потрібно знести. Для цього застосують усі можливі елементи чинного законодавства, адже на цьому місці має бути сквер гідності.
Було прийнято ряд рішень, зокрема і виконавчого комітету, які також оскаржувалися в суді з незрозумілих для мене особисто причин. Минулого року, скажу більше, оформили незаконно право власності на незавершений об'єкт, якого тут і близько не було.
Забудовник робить усе, аби якомога довше затягнути судовий процес, додає Андрій Москаленко, а перемовини з ним не дають жодного результату. На зустріч з представниками влади та громадськості він не прийшов і на телефонні дзвінки не відповідав. Перший західний і надалі відстежуватиме ситуацію. Святослав Драбчук, Катерина Винарчик, Юрій Кісь. Програма «Очі». Щодня волонтери і військові просять надсилати кошти на збір дронів, необхідних і надпомічних металевих пташок. Але окрім техніки, країні необхідні ті, хто вправно ними керуватиме. Днями у ліцеї імені Героїв Крут влаштували змагання між юними операторами дронів. Це учні закладів із посиленою військово-фізичною підготовкою з заходу України або учні львівських шкіл, які вивчають предмет «Захист вітчизни».
У день змагань над ліцеєм імені Героїв Крут літає з десяток безпілотників. А це означає, що конкурс серед юних операторів дронів розпочався.
Змагання передбачають п'ять основних вправ. Перша вправа – це у нас творчий конкурс, де ліцеїсти за допомогою дронів і учні шкіл повинні відзняти промо-ролик про свою команду. Наступні вправи – це вправи, власне, польоту і використання дронів. Перші дві вправи польотні – це індивідуальна і групова, вони мають подолати трасу, яка складається з певних там обмежень, певних перешкод, воріт. Вони повинні це на час пролетіти.
Відповідно, по часу ми будемо виставляти місця. Так само друга вправа – це групова, груповий проліт. І далі будуть вже такі більш військово-прикладні завдання. Це доставка медикаментів пораненому, який буде один з учасників команди на полі.
А також серед вправ переслідування чужої команди. Конкурс створений для того, аби хлопці і дівчата зацікавились аеропрофесією, отримали базові навички та знайшли у собі талант до кермування металевою пташкою. Учні мають свої причини взяти участь у змаганнях.
Зараз ще такий час, війна. Це повинен знати кожен, вміти.
А саме змагання потрібно, бо далі я планую поступати в військові, вищі військові заклади сектору оборони України і на спеціальність або аеророзвідка. Якщо брати найцікавіше, пошук команди, яка буде десь замаскована в лісі під снігом.
Дуже цікаві змагання. Готувалися ми довго, можна сказати. Ми відпрацьовували кожний крок, кожний політ, щоб все у нас було ідеально.
Стояв на асфальті у лижі взутий. Вчора ввечері вулицями міста каталась бабуся. В хустці, з сумкою-кравчучкою, обмотана гірляндами, наче новорічна ялинка, та на лижах, вхопившись за мотузку, приєднану до автівки. Відео з екстремальної поїздки одразу заполонило соцмережі. Згодом правоохоронці з'ясували, так розважалася не бабуся, а тридцятирічний чоловік у спідниці. Лижі не допомогли втекти, поліція жартівника спіймала. Вузькими та широкими вулицями Львовом у вчорашній святковий вечір роз'їжджала автівка Б М В з нестандартним причіпом, чоловіком в костюмі бабусі на лижах. Ганяли вулицями так, що з-під лижні аж іскрилося. Втім, розвага тривала недовго. Жартівників затримали патрульні. Лижник отримав штраф як пішохід, який порушив правила дорожнього руху у розмірі двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Окрім того, з'ясувалося, що тридцятирічний лижник у розшуку за двома статтями, як ухилянт. Тож тепер гостритиме лижі на поїздку східніше. Отримав повістку. У вас вдома досі світять жарівки, маєте нагоду їх змінити. В Укрпошті знову обмінюють старі лампи розжарювання на сучасні енергоощадні. Щоправда, програма цього разу тільки для пенсіонерів, тільки із сіл і для тих, хто має пенсійне посвідчення. Вдруге акцію ініціював Європейський Союз, аби зменшити навантаження на українську енергосистему. Акція триватиме, допоки є леди.
Укрпошта запевняє, ламп вистачить на усіх, адже у резервах є понад вісімнадцять мільйонів енергоощадних джерел світла. Пенсіонери, які хочуть отримати леди, можуть звернутися у сільські стаціонарні чи мобільні відділення. Важливо, ви можете скористатися програмою, навіть якщо обмінювали жарівки раніше. Акція безкоштовна.
Що потрібно для цього зробити? Потрібно кожному пенсіонеру взяти свої документи, це паспорт, це пенсійне посвідчення, це ідентифікаційний код і пред'явити свій номер телефону.
До слова, не обов'язково пенсіонеру приносити всі п'ять жарівок одразу. Ви можете обміняти їх протягом місяця. Акція запрацює і в містах. Коли – повідомлять згодом.
Створити першу мобільну гру в одинадцять. Сьогодні завдяки технологіям і сучасним урокам від досвідчених айтівців це можливо. Благодійники фонду Star for Life Ukraine за підтримки ай ті-компанії Sigma Software організували безкоштовне навчання для школярів, які цікавляться програмуванням. Що створювали та як ваше чадо може долучитися до навчання? Деталі у сюжеті Юлії Малинки.
Півтора десятка дітлахів вдумливо цокотять по клавіатурі в Android Studio. Так вони створюють новий додаток для телефона. Сьогодні у їхньому порядку денному шість уроків.
Пишуть код такою реальними командами, які програмують реальні програмісти. Чотири уроки я їх вчу, чотири з перервами, потім велика перерва, а потім два уроки – це вже самостійна робота дітей, де знов-таки мої помічники надають тільки технічну допомогу.
Відкритий урок програмування організували благодійники з фонду Star for Life Ukraine, аби школярі могли спробувати себе у професії.
Нахилом нашого фонду є ай ті-освіта, і ми всіляко спонукаємо дітей долучатися до наших безкоштовних освітніх ініціатив, бо їх є дуже багато. Діти на, на прикладі цього уроку можуть зрозуміти, чи підходить їм програмування, чи не підходить, чи комфортно їм себе, ну, почувати в ролі таких юних розробників, чи не комфортно, чи вартує вкладати ресурс і навчатися далі.
Самі дітки кажуть, уроки доступні і практичні. Є школярі, які користуються можливостями, які пропонують благодійники фонду, не вперше.
Мені дуже подобається програмування. Я закінчувала курси по Java на Star for Life Ukraine теж. Зараз проходжу курс по Python. Це курс тільки для дівчат, щоб ми розруйнували стереотип, що програмування тільки для хлопців.
Я хочу створювати ігри, головоломки, шутери, мультиплеєрні ігри, щоб в майбутньому поступити на роботу, де треба програмування і заробляти гроші.
Про це
Мені розказали були батьки, і я побачила, що в інтернеті, тому я захотіла сюди прийти. Тут є досить цікаво, комфортна атмосфера, нам показували там багато цікавої інформації.
Якщо ваша дитина хоче спробувати себе у програмуванні або вдосконалити свої знання, то майте на увазі, Start for Life Ukraine відкрив реєстрацію на п'ятитижневе безкоштовне навчання для дітей. Шукайте посилання на сайті фонду або на Фейсбук-сторінці та відстежуйте їхні анонси. Юлія Малинка, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Діти створили казку для дітей. В час війни наші малюки стали надійними плечима дорослих. Вони продають іграшки, аби зібрати кошти на армію. Вони турботливо пишуть листи військовим. Однак вони ще діти, і для них потрібно створювати маленькі дива. Найщедріше свято в році творча школа Павла Табакова виконала свій уже традиційний мюзикл «Фабрика Санти». Хто прийшов на свято і як це було далі?
Фабрика Святого Миколая вже традиційне дійство. Прийти на цю виставу – це як переглянути улюблену різдвяну кінострічку напередодні свят.
Це просто е, мюзикл, який був написаний з великим натхненням, в першу чергу для е, дітей і про дітей, і про свято Миколая, як, як воно насправді відбувається, що відбувається за лаштунками на фабриці Святого Миколая. Спецефекти, е, дим машини, важкий дим, вертикальний дим, е, конфеті машини – все це у нас є.
Головна героїня мюзиклу – дівчинка, яка втратила батьків і ніколи не отримувала подарунків від Миколая. Вона випадково разом з ельфами потрапляє у чарівний портал, який переносить її до казкової фабрики. У казку потрапляють і всі глядачі. Подарувати дітям радість та занурити їх у новорічне диво і було метою цієї вистави.
Я граю сніговичка Руді. Це дуже комічний і смішний персонаж. Буває таке, що він плаче, сміється. Інколи буває трохи важко, але так, то мені дуже сильно подобається виступати і дарувати їм щасливі емоції.
Цього разу на благодійну виставу прийшли подивитись майже чотириста діток. Це дітки з інвалідністю та малеча з сиротинців.
Ми організовуємо такі речі кожного року. Самі директори шкіл говорять, що рідко коли запрошують діток з особливими потребами на будь-які заходи. І для них це величезна радість. Вони відчувають себе в суспільстві, вони отримують подарунки, вони зі всіма переглядають цю виставу і вони щасливі.
Малеча ж та їхні опікуни після півтора години вистави музики, колядок у захопленні.
Мені все запам'яталось, це дуже було класно. Я би хотіла ще раз подивитись. Мені сподобалась Сніжна королева, бо вона красива.
Діти в захваті, по-перше, дуже багато музики, позитиву, енергії, а нашим діточкам, особливо з такими особливими потребами, їм це якісь, вони отримують позитивний від цього заряд, розумієте? Дуже їм сподобалось.
Це всі новини на сьогодні. Наступні очі в ефірі Першого західного дивіться вже завтра. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.